Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до постійної рубрики, яка в середу ввечері «РУКОЗВИЧКА». Ми дивимося тут, що робиться у нашій владі, тобто Офіс президента, Банкова, що в них робиться, які в них плани, чим займаються і що у них найголовніше. Тут дивіться, якесь, дивіться, або приймають гостей з-за кордону, хтось відвідує, не знаю, не дивилася ще новини, можливо, дійсно. Ось, або щось святкують. От бабка надвоє гадала. І так, дивимося, з чим вони таким дуже важливим займаються. Наразі обговорюють щось. Обговорюють. І так, і так, і так, і так, і так, і так, і так. Зараз, зараз я вам скажу. Я вам скажу. Дивіться, як зробити так, тут на них щось давить. Дивіться, давить, як завжди, бачите, якась небезпечна ситуація для Банкової складається. Вони наразі радяться, як цього уникнути, як оминути, скажімо так, як би це і народу показати. Тут є якась дуже, я скажу так, дуже якась, ну, по цій карті проблема. Банкової якась проблема. Давайте подивимося, чого це, що саме за проблема. Тому що тут, я наскільки розумію, і людям треба щось показати, а з другого боку і давлять. І, знаєте, щоб і вовки були ситі, і ягнята цілі. І так, перша карта випадає. Тобто, ну, якась важлива річ, скажімо так, якась дуже важлива річ. Дуже важлива річ. Вже друга карта старший аркан випадає. Зараз ми подивимося, що тут хотіло випасти. Я не дивилася. Не дивилася. Знов третє випадає старший аркан. Щось тут важливе, навіть дуже важливе. Дивіться, це може бути, вже я гаразд викладу те, що повипадало. Так.
Ну, по-перше, головна особа країни нашої, ось, хоче й надалі все тримати в своїх руках. Давайте я так скажу. І надалі керувати країною, і надалі вести країну по своєму сценарію. Ну, тут навіть не зовсім по своєму сценарію. Ось. Але тут у нас теж старший аркан колесо фортуни, тобто якась циклічність, давайте скажемо, якась циклічність. Вони прокручують якийсь новий план, вірніше, не новий план, а по-новому. План, який в них був неуспішний попередньо. Наразі, вибачте, не можу здогадатися навіть, що це може бути за план. Тут, ви знаєте, тут навіть може бути узурпація влади. Ну, він і так все має в своїх руках. Тут і так має все в своїх руках. Цікаво. Ох. Знаєте, от любу іншу ситуацію роблю, не так переживаю, от коли не подобається мені це, дуже не подобається, коли починаю робити розклад от рукозвички, так? Тому що там дійсно руки в них довгі, мозги стерильні. Ось, тут тільки, ну давайте я скажу так, інстинкт самозбереження є, хапужничество, ось, владу, ні в якому разі владу не здати і в своє задоволення керувати. Поменше роботи, от дивіться, кажу те, щоб хтось інший на них працював, а вони собі в пінг-понг грали. Давайте я скажу так. От, ви знаєте, не було би того Саймона Шустера, не плутайте з Савіком Шустером, ми би нічого не дізналися. От він побув до війни і під час, я маю на увазі до повномасштабного вторгнення, вони його вже наняли. І плюс він був на початку, здається, один рік. Покрутився він на Банковій. В нього був доступ і викрилися такі речі, що нам би в голову не прийшли, що вони таким займаються. Країна боронила, люди, українці боронили країну, а ті пінг-понг грали. Дивилися не совєтські фільми, а дивилися американські фільми. Яка різниця, правда? От. Дуже ви дивилися у погребах фільми? Дуже ви у пінг-понг грали у метро чи десь у підвалах? Ні. А вони собі це могли дозволити. Ось якось так. Ну, це трохи іронії. Але дивіться, коли випадає маг і карта дев'ятки чаш, дев'ятки кубків, це завжди говорить про особисті маніпуляції на користь себе. Керує країною ось, із своїми дружками. Трійка кубків теж говорить про вузьке коло прихильників Зеленського. Тобто навіть не прихильників Зеленського, а ті його коло. Це такі, знаєте, свої-свої. Ось. І відбуваються маніпуляції, підтасовування фактів. Розумієте, маг, він дуже вміє гарно говорити, обіцяти. Це все, ви знаєте, я зараз не пам'ятаю, хто це сказав, є люди, які, ну, це водолії, до речі. Ой, скажу, все рівно скажу. Ось, люблять говорити і себе слухати. От. Не про всіх. Я говорю тут не про всіх. Але багато, багато таких. Ось, які люблять говорити і пишаються цим, як вони балакають, розумні речі толкають. Ну, вибачайте, це повітря. Розумієте, це стихія повітря. Ось. І тут от те саме. Все в своїх руках. Ось. І в своє задоволення. Людина має засоби перевернути світ, давайте я скажу так. У людини в руках, у цієї людини в руках доля країни. А давайте от запитаємо, на яку користь він це керує. Ну, тут і так видно, але давайте запитаємо, на яку користь ця людина, яка керує. Відверто це мене настільки шокує. І так.
Ну от, бачите, тут була королева, тут король. По повній. По повній. І в яму. І 20-й аркан. От вам і відповідь Таро. От вам відповідь Таро. Це шокуюче. Повірте мені, це дуже шокуюче. В яму. Обнуляє. Обнуляє країну. Розумієте, ми запитали, обнуляє він країну. Руйнує і обнуляє. От і все. І це все робить дуже артистично. Дуже. Ось. Ось так. Навіть не знаю, навіщо робити далі розклад. Але це шокує. Відверто це шокує. Ви знаєте, от запитання. От запитання. До тих, я вас не звинувачую ні в якому разі, але запитання до тих, хто вибирав Зеленського. Як ви думали, вибираючи циркача, Шапіто, людину, яка висміює країну, як ви думали, як вона буде представляти країну? От невже ви не думали, що людина, яка отака є, артист, циркач, комік, приведе коміку, коміко приведе у Україну? Невже люди це не думали? Да. Нам потрібна, бачите, людина, яка наразі прихована за ширмочкою, тому що жриця приховує. Ось наш лідер, якого приховали. Ми не будемо робити на нього зараз розклад. Але, ну, давайте запитаємо, що робить Залужний, як йому йдеться, його стан наразі. Давайте його стан. Ну, ви знаєте, тут людину обнулили. Дивіться, карти взагалі-то випали непогані. Але людині скучно. Дивіться, ви знаєте, ця карта, в принципі, навіть дуже хороша. Навіть дуже хороша. Але йому наказали там сидіти, камінчиком сидіти, де він сидить. Я не скажу, що тут, знаєте, дуже погані карти випали. Взагалі-то я не планувала на нього робити розклад.
Да, обмежені. Обмежений у діях, у висловлюваннях, і тут наказ, тут конкретний наказ, так домовилися вони. Не вийде ніяка інформація. Ось. Тут наказ, ви знаєте, а тут наказ з рашки. Зеленський робить все з рашки. Не буду це робити далі, тому що у нас не про Залужного. Да, наказ з рашки. Гаразд. Беремо нашого маленького принца, бо інакше затягну. А де маленький мій принц? Я його десь загубила. Так, є. І так, дивимося. Маленького принца. І що показує на даний момент? На даний момент, куди рухається Україна? На роздоріжжі. Ну, це ж було вже. Але, бачите, в якусь пастку. На роздоріжжі і в пастку. Від цього вибору, а хто у нас вибирає? Наразі народ нічого більше не вибирає. Народ України зараз тихенько мовчить. Хто куплений, хто підкуплений. І знаєте, мене, от відверто скажу, мене бісять ті люди, які підтанцьовують, підспівують владі. Тому що, ви знаєте, Україна у нас одна, влада сьогодні одна, завтра друга. Ось, а як ці люди будуть підспівувати далі, коли відкриється вся правда і не тільки про Зеленського. От, розумієте, от мені от цікаво, що ті люди будуть співати. Як так? І так, дивіться, Україна наразі перед вибором, і, ви знаєте, у нас дві дороги. Або ми станемо вільними, або ми, ну, порозумнішимо, станемо вільними, або йдемо прямо в пастку. Тут, ви знаєте, мені так здається, тут трошечки показують злив в пастку. Не те, що заманюють, ні. Тут ідуть, давайте так скажемо, це план, це такий план. Це такий план близьких друзів Банкової. Чи зможе Україна звідси вийти? Це на даний момент. Все може мінятися. Чи зможе Україна? Ну, от треба вигнати спочатку ворога. А в першу чергу, ви розумієте, що От логічно, людина, яка думає логічно, вона знає, щоб почати лікування, якщо тебе якийсь паразит гризе, потрібно зробити чистку. Оцю чистку треба зробити спочатку зсередини. Не відкладати це, тому що той паразит підгризає організм, тобто країну, підгризає, підгризає, підгризає. І дивіться, якими темпами і по місяцю це недобре йде. Це настільки підлі речі, які нам висвітлюють як правильні. Ось. Да, відгризають у нас, бачите, відгризають у нас наші землі. Розумієте? Ось. Лишимося з дулею, зато з Зеленським. І так. Давайте найкращі варіанти України і як до них прийти. Ну, порозумнішати треба. Треба, от бачите, одразу карта говорить, вийти з підпілля. Вийти з підпілля, взрив мозку повинно бути. І почати все спочатку. По колесу фортуни йде, тобто нам треба почати спочатку. Тобто треба цей механізм закрутити, розвалити вже цю, як би це сказати, а я з краю, а що я людина маленька, розумієте? Ну от, ця людина повинна народитися спочатку. Перемога буде тільки тоді, коли народ України зрозуміє стару історію, побачить перспективи, що тільки разом можемо ми. <coughs> Вибачаюсь. <clears throat> Коли багато говорю, починає у горлі. У горлі. Ось якось так. Ну, ви знаєте, не дуже приємний розклад, але, ви знаєте, відверто вам скажу, якщо ви не можете дивитися правді в очі, ви і так знаєте правду. А що з того, що ви знаєте? От що з толку з того, якщо ви мовчите? От толку з того, що ви знаєте, як треба правильно робити. Але ви так правильно не робите. Розумієте? Щоб щось змінилося, треба поміняти дії, думки, бачення. Я не бачу поки що. Вибачте, розумієте, коли у владі робляться ось ті от такі речі, Нагнітаючі. От воно нагнітає. Оця енергетика, ця, знаєте, виступає одно, але все рівно насправді інше. Насправді інше. До речі, так і не подивилася, я і не буду дивитися інтерв'ю Зеленського. Ось якось так. Не можу його більше дивитися. Все. Гаразд, мої дорогенькі, не бачу поки що. Але, дивіться, все рівно. Все рівно Україні світить перемога, але тільки разом. Але тільки разом і тільки тоді, коли ми дійсно будемо крутитися не навколо президента, а навколо України. Номер один – це держава. Держава, країна, Україна, а не людина якась, яка міняється кожних декілька років, скажімо так, 5 років, здається. Розумієте? Тому міняємося. Не просто так тут іде вежа, тут іде в нас смерть, а ця, і дивіться, дивіться, теж старші аркани під низом. Зараз я це заховаю, але дивимося, старші аркани, і тут старший аркан теж, сонце. Перемога може бути. Треба людям мінятися кардинально і почати все спочатку потрібно. Інакше нічого ми не будемо мати. Гаразд, мої дорогенькі, виборюємо. Борітеся і поборете. Ось так. Бережіть себе, мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!